Слава Україні! В ефірі ранкові новини 10 березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні загинув військовий з Волині Віктор Корнелюк, 1979 року народження. Не стало героя 8 березня. Він служив водієм стрілецького відділення військової частини, був сержантом, уродженцем села Самари. Віктор Корнелюк, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконав свій військовий обов'язок і, на жаль, загинув у зоні бойових дій. Про деталі зустрічі кортежу з героєм повідомлять пізніше. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. 8 березня ввечері на об'їзній у селі Рованці, що поблизу Луцька, сталася масштабна аварія. На дорозі не розминулося три автомобілі, зокрема «Мерседес», «Фольксваген» та ВАЗ. Відео з місця ДТП з'явилося у телеграм-каналі «Волинь-Блог». На опублікованих кадрах видно, що одна з автівок опинилася на узбіччі. На місці працювали медики та поліція. У Маневичах на відкритті мотосезону фанати цього виду спорту спалили мотоцикл. Відео у TikTok опублікував Вадим Ткачук. Хлопець прокоментував це відео відомою фразою з мему «Мені нравиться, як воно горить». Зазначається, що любителі мототранспорту скинулися коштами, аби придбати мотоцикл «Вайпер», та у лісі його просто спалили. У такий спосіб вони нібито відзначили відкриття мотосезону. 5 березня 2024 року Кабінет міністрів України виділив Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України 152 мільйони гривень з резервного фонду державного бюджету на побудову системи блокування трансляції програм ворожих теле- та радіоканалів на прикордонних територіях, зокрема й на Волині. Про це повідомили на сайті Держспецзв'язку. Реалізація проєкту дасть можливість витіснити «руський мір» з інформаційного простору України. Вплив російської пропаганди на українське населення буде зменшено, а рівень інформаційної безпеки України зросте. Система діятиме у 9 областях – Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській та Харківській, а також Вінницькій та Одеській. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські терористи продовжують знищувати мирні українські міста та села. Так, війська РФ вранці 9 березня вдарили по Червоногригорівській громаді Нікопольського району Дніпропетровської області. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Внаслідок артудару загинув 16-річний підліток. Ще одну людину, 22-річного хлопця, госпіталізували у важкому стані.
Також пошкоджені приватний будинок, господарська споруда, лінії електропередач і газогін. Російські війська вранці 9 березня обстріляли ще й місто Часів Яр та селище Очеретине Донецької області. Про це повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін. Часів Яр потрапив під артобстріл. Смертельного поранення зазнав 46-річний чоловік. Там пошкоджені дві багатоповерхівки. Також зранку під обстрілами опинилося й Очеретине. Там відомо про одного пораненого і пошкоджені приватні будинки. Російські військові завдали удару авіаційною бомбою по багатоповерхівці в Херсоні ввечері 8 березня. За інформацією очільників військових адміністрацій міста та області, пораненого хлопчика ушпиталили з травмами середньої тяжкості. Попередньо у нього контузія, вибухова та черепно-мозкова травми. Ще двох літніх людей рятувальники деблокували з квартири у зруйнованій багатоповерхівці. Українські прикордонники отримали від польської сторони інформацію, що фермери нібито планують тимчасово розблокувати рух в напрямку пункту пропуску Краківець на кордоні. Про це повідомив речник ДПСУ Андрій Демченко в ефірі телемарафону, якого цитує «Європейська правда». Він зазначив, що поки немає 100% гарантії, що польські фермери точно розблокують пункт пропуску. За його словами, станом на ранок 9 березня 2300 вантажівок перебувають в чергах за всіма напрямками, де польські фермери ускладнюють проїзд або практично унеможливлюють їхній проїзд. Найбільш складна ситуація навпроти пунктів пропуску Ягодин та Шегині. У Харківській області правоохоронці затримали чоловіка, який кинув гранату під автомобіль військовослужбовиці. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура. За даними слідства, ввечері 7 березня в селищі Мала Рогань місцевий мешканець кинув осколкову гранату під автомобіль. Автівка належить українській військовослужбовиці, яка теж мешкає в цьому населеному пункті. Як кажуть у прокуратурі, через, цитуємо, довгі неприязні стосунки він вирішив їй помститися, кинувши гранату під автомобіль військової. Авто пошкоджено. Правоохоронці оголосили підозру 25-річному чоловіку за фактом хуліганства, вчиненого із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Із тимчасово окупованих Росією українських територій повернули ще 10 дітей. Зараз усі їхні сім'ї в безпеці. Про це повідомив очільник Save Ukraine Микола Кулеба. Серед тих, кого вдалося повернути на підконтрольну Україні територію, дівчинка Аліна. Вона залишилася лише з татом після того, як її маму росіяни депортували. Дитина примусово була змушена відвідувати російську школу, співати гімн Росії, а також дивитися фільми про велич країни-агресорки.
З окупації також повернули хлопчика Олексія. Його тато, на жаль, помер від хвороби серця. Хлопчик також розповів, як дітей змушували навчатися за російськими підручниками, а також писати листи російським військовим. Орест і Меланія не бачилися з батьками майже 1,5 року. Дітей вивезли на лівобережжя до бабусі й дідуся, щоб ті були подалі від бойових дій. А коли ЗСУ звільнили правобережжя, батьки не змогли забрати дітей. За цей час через постійний стрес у Меланії погіршився слух, як і в її мами Оксани. У Save Ukraine також розповіли історію маленької Лани, яка народилася вже в окупації. Її мама Таміла повномасштабне вторгнення зустріла вагітною. В Україні планують скоротити щонайменше 5 міністерств із 19 наявних. Насамперед йдеться про об'єднання соціальних міністерств. Про це виданню НВ повідомили джерела в Офісі президента, а також у парламентській фракції партії «Слуга народу». Питання є і до деяких міністрів, і до віце-прем'єрів. Наприклад, до Ірини Верещук. Її міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій планують розформувати. Те саме стосується і розформування Міністерства молоді та спорту, пояснив виданню НВ співрозмовник з Офісу президента. Також тривають дискусії про те, щоб прибрати Міністерство культури та інформполітики, яке поки що не має свого керівника, і розподілити його функції між іншими відомствами. Також можуть ліквідувати Міністерство агрополітики, об'єднавши його з Мінекономіки. Тим паче, що подібний гібрид колись уже існував, зазначає видання НВ. І до загальносвітових новин. Росія заявила, що їхній Таганрог Ростовської області масовано атакували дрони. У російських телеграм-каналах вже встигли написати, що атака була однією з наймасовіших. У паніці вороги опублікували безліч відео. Вибухи у Таганрозі почали лунати орієнтовно о 1:21 9 березня. Їх почули в селищі Дмитріадівка, далі на Руському полі. В росіян були проблеми із сиренами, адже вони бідкали, що попередження увімкнули вже після вибухів. Згодом губернатор Ростовської області Василій Голубєв заявив, що нібито їхня славнозвісна ПВО вже відбила атаку дронів. Традиційно не було ані пошкоджень, ані потерпілих. Проте в телеграм-каналах вже почали писати про повторні вибухи. Об 3:23 9 березня місцеві мешканці повідомили про атаку на авіаційному заводі Берієва. Там спалахнула пожежа. Окрім того, очевидці в коментарях написали, що дрони також атакували аеродром в Таганрозі. Російське Міноборони вдосвіта проти 9 березня заявило, що нібито їхнє ПВО збило у небі над Ростовською областю аж 41 дрон. Ще один над Білгородською, два над Курською, три над Волгоградською областями.
Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що цьогорічні місцеві вибори стануть останніми для нього у його політичній кар'єрі. Зазначимо, що вибори відбудуться 31 березня. Про це заявило турецьке інформагентство «Анадолу», пише Reuters. Чинний глава держави заявив, що нинішні місцеві вибори – це фінал для нього, згідно з мандатом, наданим йому законом. Результатом виборів буде передача спадщини моїм братам і сестрам, які прийдуть після мене, цитує президента Анадолу. Реджеп Ердоган при владі уже понад 20 років, а Reuters називає його найбільшим успішним турецьким політиком. У 2003-2014 роках він перебував на посаді прем'єр-міністра Туреччини, а у 2014 році його обрали президентом країни. З того часу він переобирався двічі – у 2018 та 2023 роках. Очільник МЗС Великої Британії Девід Камерон запропонував Німеччині угоду, за якою ФРН передасть Британії ракети «Таурус», а Британія – Україні ракети «Storm Shadow». Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню, пише ТСН. Відповідаючи на запитання, чи буде його країна готова розв'язати проблеми з постачанням «Таурус», Камерон зауважив, що можливий кільцевий обмін, у якому Німеччина передасть Британії крилаті ракети «Таурус», а Лондон своєю чергою надасть Україні додаткові ракети «Storm Shadow». Але Камерон заявив, що не буде розкривати жодних деталей і розповідати нашим опонентам про те, що планується. Очільник британського МЗС також відкинув побоювання, що передавання крилатих ракет Україні може призвести до ескалації.